Друзі, вітаю на каналі. Сьогоднішнє відео виключно для людей зі здоровою підшлунковою. Хто любить жирненьке та смачненьке, ласкаво просимо. Підсмажимо яєчню з сосисками та овочами, спеціального рецепта немає, тому імпровізуємо. Маємо чудовий набір інгредієнтів. Перчик болгарський та гострий, пару кабачат, зелена цибулька, петрушечка, ріпчаста цибулька, трохи зеленого горошку з морозильника, часничок, трохи корейської моркви. Цвітну капусту я завчасно обдав окропом. Замаринуємо грибочки, гарний кусок підчеревини, приготуємо шкварки. Яйця, сосиски, сіль, перчик, паприка, сирочок. Так, розпочинаємо. Спочатку замаринуємо грибочки. Трохи чорного перчику, трохи паприки. Присолюємо і олійки трошки. І перемішуємо. Фігурним ножем нарізаємо кабачата. Перекладаємо до миски і присолюємо. Перемішуємо. Болгарський перчик нарізаємо кільцями товщиною 1-1,5 см. Ріпчасту цибульку розріжемо на 4 частини, підсмажимо чисто для аромата і для прикраси. І ще одну. Овочі готові, нарізаємо підчеревину. Дуже гарна і дуже м'ясна. Підчеревина нарізана, саме час відправити нашу сковорідку на вогонь. До речі, хто не знає, що це за чудо, виготовлена вона зі звичайного диска з борони, що чіпляється до трактора. Заварюються отвори, приварюються ручки, сталюка страшна.
О, що там отпало? О Боже. Пропалив рукавиці. <laughs> Ну, в мене є запасна. Сковорідка трохи нагрілася. Наливаємо олійки. Олійка нагрілася, викладаємо шкварочки. Яка краса. Друзі, доки ми підсмажуємо це справжнє українське чудо, ви ставте лайки і не забудьте підписатися на канал. Трохи присолимо. Сюди ж відправляємо цибульку. Перчик і часничок. Доки не згоріло, дістаємо шкварочки. Такий стоїть аромат, що зараз всі сусіди позбігаються. Карамельну цибульку дістаємо. Вогонь у нас помірний, нічого не горить, нічого не пригорає, все просто класно. Грибочки промаринувалися, відправляємо ціляком. Грибочки майже готові, викладаємо цвітну капусту. Друзі, хочу додати, що оце все не обов'язково. Можна просто підсмажити яєчню на шкварках з цибулею та зеленню. Капустку трохи підсолимо. Чуть-чуть. І накриємо мискою, нехай пару хвилин пропариться. Ось так. О, клас. Здається, грибочки готові, капустка. Викладаємо.
Підсмажимо кабачата. Прямо миттєво. Кабачатка дістаємо, а от олійку вже треба поміняти. О. Трохи олійки, трохи вершкового масла і підсмажимо сосиски. А тепер, друзі, працюємо дуже швидко. Викладаємо перчик, нарізаний кільцями, і в нього вбиваємо яйця. Швиденько. Яйця присолюємо. Додамо сир, невеликі шматочки, щоб не закрити наш чудовий перчик. Наріжемо зелень. У мене цибулька і петрушка. Наша страва майже готова. На сир викладаємо корейську моркву, зовсім трохи. Зверху на моркву викладаємо зовсім трохи зеленого горошка. Додаємо трохи зелені і подаємо на стіл.
Ну як вам страва, друзі? Назвемо її яєчня на максималках. Скуштуємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Шкварочка. Грибочки. Що сюди ще добавить? Ну, капустинку. Давай капустинку. Дивіться, як еротично виглядає. Сосисочку. Ням-ням. Угу. І шкварочка. Смачненько. Сусіди, всі сюди. <laughs> Друзі, сподіваюся, що в ці нелегкі для України часи мої відоси хоча б трішечки піднімають вам настрій. Залишаємося разом, підтримуємо український YouTube. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!